Чому Всесвіт не чує часточку «не» і як правильно формулювати наші бажання? Я впевнена, що ви багато разів чули про те, що коли ви формулюєте своє бажання, чи намір, чи афірмацію, то в цьому формулюванні не потрібно використовувати часточку «не» або заперечення. Чому це так? Давайте розбиратися. До речі, тут взагалі не йдеться про магію, тут про те, як влаштована наша психіка і про те, як мислить наш мозок і несвідоме. Перше. Наш мозок і наше несвідоме мислить образами, картинками. Коли ми чуємо слово, то наш мозок відразу підтягує до цього слова картинку. І ось до цієї картинки відразу підтягується емоція. І ці процеси, вони відбуваються автоматично, і ми навіть цього можемо не помічати і не усвідомлювати. Давайте проекспериментуємо. Наприклад, я вам кажу слово «не собака». Я вам даю сто відсотків, що у вас виник образ собаки, і у кожного він був свій. У когось це його собака, або якийсь песик, якого ви нещодавно бачили на вулиці, або це може бути взагалі якась м'яка іграшка чи картина з намальованою собакою. І автоматично ось до цього образа у вас підтягнулася емоція. І ця емоція у кожного може бути абсолютно різною. У когось це може бути ніжність, любов, у когось страх, якщо, ну, наприклад, вас собака покусала, ну і так далі. Тобто наш мозок мислить образами. Хоч, можливо, нам і здається, що ми мислимо словами, але первинна мова нашого мозку – це образи плюс відчуття і емоції. Тобто слово, яке ви чуєте або яке ви говорите, це лише як тригер, що запускає ось цей ланцюжок. Слово, образ, емоція. І ось цей ланцюжок, він спрацьовує швидше, ніж ми собі це усвідомлюємо. Це біологічний механізм, а не магія слова. Приклад. Коли ви кажете «я не хочу хворіти», то у вас відразу підтягується образ картинки хвороби, ну, тобто ваш якийсь досвід. І плюс підтягується емоційний стан відповідно до цієї картинки. А ви вже, напевно, знаєте, що ми формулюємо нашу реальність відповідно до нашого емоційного стану. Тому фраза «я не хочу хворіти» притягне у ваше життя саме хворобу. Тут потрібно сказати «я здорова і енергійна», що притягне відповідну картинку, наш досвід, ну і плюс підтягне відповідний емоційний стан. І ось саме це проявиться у вашому житті.
Друге, чому мозок і несвідоме не розуміє часточку «не» і не розуміє заперечення. Заперечення або часточка «не» – це абстракція, яку підсвідомість не обробляє як образ, бо в неї просто немає відповідної картинки. Приклад фрази із запереченням. Життя без війни. В цій фразі «без» – це заперечення. І це абстракція, яку підсвідомість не обробляє як образ. Тут ключове слово буде війна, яке підтягне картинку і емоційний стан. Замість фрази «жити без війни» потрібно сказати «живу у мирній і процвітаючій країні». Замість «я не хочу хвилюватися» кажіть «я почуваюся спокійно і упевнено». Сподіваюся, ви зрозуміли те, що я вам хотіла сказати. І ще давайте дуже коротко поговоримо про те, як правильно формулювати бажання або наші наміри. Перше, наші бажання ми формулюємо у теперішньому або минулому часі, як ніби воно вже збулося. Наприклад, моя вага п'ятдесят п'ять кілограмів. А якщо, наприклад, ви хочете купити квартиру, то можна використовувати минулий час. Я придбала трьохкімнатну квартиру у Львові. І також у формулюванні ваших бажань рекомендовано слово «хочу» замінити на «я маю», «я живу», «я створюю», «я дозволяю собі». Друге. У формулюванні наших бажань уникайте використання часточки «не» або заперечення. Ми вже з вами про це поговорили. Наприклад, «я не хворію» не годиться. Замість цього потрібно сформулювати «я здорова і енергійна». Замість «я не бідна» напишіть «я живу в достатку і в ресурсі». Замість «жити без війни» проживаю в мирній і багатій Україні. Третє. Формулюйте бажання так, щоб воно вже містило позитивну емоцію. Я вважаю це одним із найважливіших пунктів. Згадайте, скільки людей бажало відвідати країни Європи, і їхнє бажання збулося через війну. Але чи щасливі вони при цьому? Тому, коли формулюєте бажання, то потрібно хоча б одним реченням прописати, що ви при цьому відчуваєте. Наприклад, я гуляю по Парижу і відчуваю себе щасливою і задоволеною. Особливо дуже уважно треба бути, коли ви загадуєте бажання про своє тіло, наприклад, про схуднення. Я особисто знаю людей, які загадували бажання на схуднення і скидали вагу через тяжкі хвороби. Тому можна формулювати так: вага мого тіла п'ятдесят п'ять кілограмів. Всі мої органи і системи мого тіла чудово функціонують. Я відчуваю себе енергійною і бадьорою.
Четверте. Уникайте абстрактних бажань, якщо це стосується фізичних і матеріальних речей. При формулюванні бажання у вас має бути чітка картинка, чіткий конкретний образ. Наприклад, абстрактне бажання «я поліпшила свої житлові умови» не несе конкретної картинки і образу. Опишіть, як саме ви покращили свої житлові умови. Тому після складання бажання, після формулювання вашого бажання, перевірте, чи виникає у вашій голові конкретний образ вашого цього бажання, чи бачите ви чітку картинку. Ну, наприклад, бажання «я щаслива власниця білої норкової шуби» викликає чіткий образ і чітку картинку. П'яте. Не варто загадувати бажання для інших людей або про інших людей. Наприклад, не можна загадувати таке бажання, щоб мій син був здоровий. Якщо все-таки ваше бажання включає в себе інших людей, то сформулюйте своє бажання так, як ви його бачите через себе. Ну, наприклад, я щаслива мати здорового сина. Я дружина багатого чоловіка. Шосте. Намалюйте своє бажання через нейрографіку. Намальоване бажання набагато швидше здійснюється, адже наша підсвідомість, наш мозок дуже добре сприймає саме образи, картинки. Хто хоче попрактикувати здійснення своїх бажань через метод нейрографіка або, в принципі, попрацювати з будь-якими своїми запитами через метод нейрографіка, то в описі під цим відео я залишаю посилання на мої майстер-класи та інтенсиви. Всі заняття в записі, тому ви можете приєднатися і почати працювати прямо зараз. Всі майстер-класи і курси включають в себе розділ «Основи нейрографіки», тому вони підійдуть і для тих, хто ніколи не працював через метод нейрографіка. Тому приєднуйтеся і здійснюйте свої бажання.